Так само. Тож, друзі, давайте до справи. Хто сьогодні дієві особи, з ними познайомимося. Повна заявка однієї іншої команди. Володимир Лабач, десятий Денис Остафійчук, одинадцятий Владислав Филіпович. Увага, зараз перший удар і сейв від Кучери Петровський. Президент команди Оксана Рибак і ще один дальній постріл від Кіндратєва. Розпочнуть, ну, крім е, сьогоднішнього матчу, нагадаю, ще гра, одна гра. Филіпович виводить Рибак А С К вперед у матчі традиційно, матчі претендентів за е, п'єдестал, матчі за шість очок називається. Перемогли команду Ураган два К Ф В, який довший час програму сімнадцятого туру е, підопічні Івана Скіцька вирвали, вигризли мінімальну перемогу в Королівці один. А також Дрекало, вихід на повну підопічні Тараса Панчука. Він уже взяв хвилинний тайм-аут, а чи якось розворушиться гру, чи хвилина. сімдесят восьмий і Богдан Дрига. Ось така зміна четвірки зараз у пробою щастить, як щастить! Два Романи, Кіндратів та Кордоба, плюс Руслан Харук, плюс Юрій Іваниш. І гра гостей другим номером. Нашу, до речі, зіграно десять хвилин. Намагається зараз, по-перше, перехопити ініціативу на ці, але оцей результат підкосив наступного дня е, через за тиждень. два нуль у нас рахунок стає. два. Тут через одного зміниться, четвер... другої четвірки немає як такої. Перша поява вирішив, ну, до речі, це авантюрно Святослав Рибак. І за цю авантюру поплатився Андрій Дреколо, запускає м'яча своєї половини у порожні ворота. Ось я і про Рибак А С К розповім, адже ця команда минулоріч залишилась без нагород у чемпіонаті Івано-Франківщини. Харук нагород у чемпіонаті Івано-Франківщини. Харук, ні, гра ще не завершена, атака не завершена. Тут Кучера не дозволив забити м'яча у власні ворота, допомогти е, пробою у цей непростий момент, у цій ситуації, коли команда поки що Тараса Панчука з цим е, нема сьогодні в заявці. Віталія Турчанського я вже згадував, так само і Емельянова немає у пробійців. Юліан Горбатий, людина, яка зали, де от, Так, конструкція дозволяє проводити ці верхові сильно, зрозуміло, не будуть здаватися до останніх секунд. Але варто пробити, і все ж таки Кучера не може. Вечірній майже матч о шістнадцятій годині, якщо все гаразд, буде розпочнеться поєдинок Рух Контіліум Груп «Пробій». Ось цей уже марафон під, е, сенсаційно, забивши три м'ячі у першому таймі. Далі за грою все ж таки Филіпович, по якій дузі? Команда Рибак А С К. У кожного, напевно, з гравців, які ходять на майданчик, є завдання. І Лебюк. Мені здається, що саме тут, у Дані, по порожніх воротах, ну, контратака, тут Филіпович, і тут щастить уже пробою. Ну, фактично, турнірної мотивації майже, майже. Відкотав один м'яч, і зараз знову ж інтрига. Два м'ячі, мінус два. І Самочко ледь не заніс м'яча за лінію воріт. Вовків на виїзді. Здобув двадцять шосте турнірне очко і сьогодні здобув важливу, надзвичайно важливу перемогу з рахунком.